Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас корисні кекси з чорницею. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. Очищаємо банан від шкірки, роздавлюємо його віделкою, перекладаємо у зручний посуд, додаємо йогурт, яйця, сироп агави, чи можна замінити медом. Все добре змішуємо. Додаємо сік лимону, перемішуємо. До борошна додаємо розпушувач і добре змішуємо. Тепер додаємо борошно до основної маси у два рази. Добре перемішуємо. Розкладаємо тісто по формочках, заповнюємо формочки тістом на третину.
Викладаємо кілька ягід чорниці. Зверху накриваємо тістом, заповнюючи формочки на дві третини. Зверху також викладаємо ягоди чорниці. І відправляємо кекси у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять-тридцять хвилин. Коли кекси готові, даємо їм повністю охолонути. Кекси виходять рум'яні, ароматні, корисні, дуже ніжні та дуже смачні, а готуються швидко та нескладно. Обов'язково спробуйте приготувати такі кекси. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!